Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Буквально 2 місяці назад до нас звернувся один з глядачів і попрохав нас зробити окремі відео або окрему тематику відео стосовно регламентованої діяльності політичних партій на території України. Як воно має бути в ідеалі, для того, щоб політичні партії працювали і здійснювали безпосередньо свою діяльність. Відповідно, ми підготували даний матеріал і залюбки його вам презентуємо, для того, щоб було зрозуміло, яка ж має бути діяльність політичних партій на території України. Ну, по-перше, що таке політична партія? Це така організаційна структура, там, де є громадська активність. І, відповідно, будь-яка партія має свою ідеологію, відповідну програму і статут партії. І, відповідно, кожна політична партія має мету. І мета – це, в першу чергу, прихід до влади і втілення в життя своїх ідей, своїх цілей і таке інше. Тобто прихід до влади і, відповідно, запровадження тієї ідеології, яку представляє політична партія. Також у нас є, якщо казати про законодавство, Конституція України. І там є стаття 6, про яку ми весь час кажемо. І там наголошено про державну владу в Україні, про те, що вона здійснюється на засадах поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. І ось, якщо казати про законодавчу владу, то зараз це Верховна Рада України, це представництво законодавчої гілки влади. І ось Верховна Рада України зобов'язана в першу чергу розробити та затвердити окремий закон стосовно політичних партій в Україні і, відповідно, їхньої політичної діяльності. Тобто, як має працювати на території України політичні партії і, відповідно, яка ж має бути діяльність цих політичних партій в відповідності до закону, який має бути розроблений, якого зараз немає. Відповідно, є концептуальні рішення щодо цієї регламентованої діяльності політичних партій, які, відповідно, зареєстровані на території України. І зараз ми оцю регламентовану діяльність вам скажемо покроково. Але в першу чергу для того, щоб розповідати, Ми маємо розуміти, що в цьому приймає участь в першу чергу і задіяний адміністративно-територіальний устрій. Не той, який зараз на території України, а інший, про який ми кажемо. Тобто має бути змінена взагалі управління держави. І вона має бути двохрівнева. Тобто двохрівневе управління держави. Це територіальні громади напряму працюють з урядом України. Відповідно, кажучи про цю двохрівневу систему і кажучи про цю регламентовану діяльність, ми маємо в першу чергу розуміти, що ми кажемо про всю територію України, а це 25 осередків або областей. І відповідно, якщо кажемо про ці осередки, про 25 або про 25 областей, ми маємо також розуміти, відповідності до питання державотворення, що там будуть представлені тільки обласні ради, які, відповідно, будуть представляти секретарі рад, і, відповідно, там не буде обрання цих обласних рад. Тобто ці секретарі – це вже обрані депутати, яких обрали мешканці на місцях. І ось, відповідно, секретар, він вже буде автоматично депутатом обласної ради, який, в першу чергу, буде представляти кожний свою територіальну громаду. І таким чином обласні ради, вони будуть представляти спільні інтереси всіх територіальних громад на всій території України. Але формування обласної ради буде без прямих виборів, бо там вже є представники. Це секретарі рад. Ось оці моменти треба врахувати для того, щоб казати про регламентовану діяльність політичних партій. Так ось, політична партія в Україні, яка здійснює свою діяльність, зобов'язана мати 25 осередків. Або, якщо проще казати, це обласні осередки, для розуміння. Область, обласні осередки, які налічують при цьому 498 партійних організацій. Чому 498? Це територіальні громади. Тобто двохрівнева система управління, територіальні громади напряму працюють з урядом. Їх кількість цих територіальних громад буде 498. Так ось, оці 25 осередків обласних налічують при цьому 498 партійних організацій. І відповідно це буде 100% партійна організація по всій території України. Це перша умова. Друга умова.
Якщо політична партія в Україні, наприклад, не налічує оцих 25 обласних осередків або 25 представництв, і відповідно не буде цих 498 партійних організацій, то це вже буде громадська організація. Третій момент. Кожна партійна організація, а це 498, як ми сказали, партійних організацій, зобов'язана налічувати як мінімум 10 членів партійної організації. Це як мінімум. Четвертий момент. Кожен член партійної організації відповідно окремого закону, який буде розроблений Верховною Радою про політичні партії в Україні та політичній діяльності, відраховувати буде кожного місяця партійні внески. Розмір мінімального партійного внеску буде визначений окремо відповідності до законодавства. Ми не кажемо зараз про цифру. П'ятий момент. Вся інформація стосовно діяльності всіх політичних партій в Україні буде розміщуватися на сайті Міністерства юстиції України, де кожен виборець матиме можливість для вивчення всієї необхідної інформації як самої політичної партії, так і її членів. Тобто, щоб людина розуміла, хто представляє політичну партію, що це за політична партія, які там є осередки, і таке інше. Тобто, вся повністю інформація від А до Я. Вся інформація буде розміщена при цьому в електронному вигляді. При цьому жодних обмежень не буде існувати щодо діяльності існуючих політичних партій в Україні. Так, як кожна з цих політичних партій при приході до влади, якщо ці будуть умови всі витримані, будуть мати вагомий вплив на життя громади. Але якщо це все буде витримано, оця вся регламентована діяльність відповідності до закону України про політичні партії, які мають затвердити Верховна Рада України. І обов'язково треба за півроку запровадити перереєстрацію політичних партій в Україні та виконати регламентацію діяльності політичних партій. Тільки після цього можна називатися політичною партією в Україні. Ось така інформація стосовно політичних партій в Україні. Тому, шановні глядачі, якщо вам це відео, ця інформація сподобалась, будь ласка, залиште свою вподобайку, залиште свій коментар, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали виключно про політичні партії та яким чином вони мають здійснювати регламентовану свою діяльність відповідності до закону, який має бути запроваджений Верховною Радою в Україні. Окремо дякуємо нашому глядачу, який задав нам таке цікаве і важливе питання. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.